Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про таку нову функцію ChatGPT 4 Omni, як робота з Google Диском, а також робота з excel документами. Мені просто вже неодноразово задавали запитання по цьому, якраз як він опрацьовує, чи він може взагалі працювати. Так от, що я можу сказати, що він на сьогоднішній день вже може працювати. Так, є свої нюанси в частині, відразу вам скажу, що коли є об'єднання рядків в таблиці, то можуть виникати певні проблеми. А так, досить непогано працює. Ну, давайте зараз спробуємо. Перше, ми просто опрацюємо, наприклад, документ від банка НБУ. Я там про грошову кредитну політику скачував. Якраз я його покажу. Виглядає він ось так. Тут величезна кількість сторінок. Він є досить складним, і тому подивимося, як він буде опрацьовувати дані складні документи. А потім, можливо, завантажимо з Google Диска. У мене там є простіший excel документ, з яким він набагато легше і швидше може працювати. Так, поїхали. Так, зараз ми його підвантажимо. Підвантажимо. Так, і запитання напишемо. Що в даному файлі? Банальне, просте запитання. Файл містить наступні листи. Ось він описує їх, які там є листи. І давайте відкриємо 4.8. Ось цей. Він там є досить цікавий. Там переробна промисловість, в принципі, описана. Так. У листі є багато порожніх стовпців. Є така штука. І порожні вони тому, що, як я показував попередньо, дивіться, він вважає їх пустими, бо тут, наприклад, перший рядок, а це все пусте рахується. І чи об'єднаний, коли тут, виходить, перше заповнений, а інше пусте рахується. І тому це є проблемою. Але нічого, зараз спробуємо. Так, в листі є багато можливої інформації, а в нижніх рядках правіше від видимих стовпців. Хочеш, щоб я подивився глибше. Покажіть детальніше цього листа. Поїхали.
Потім спробуємо на основі даного листа створити графіки якісь. Так, 11 150. Ага, це цифра загальна промислова переробна промисловість отримала стільки кредитів. Дивимося. 115. Співпадає 115. Тому він опрацьовує досить чітко. Так, виробництво харчової промисловості. Давайте попросимо його створити графік. Створи графік. Графік. Кредитів в іноземній валюті. Так, ну, зараз зрозуміє він досить коротке таке запитання. На жаль, мені просто зараз не дуже удобно набирати текст, тому що мікрофон стоїть переді мною, <laughs> а клавіатура за ним. О, так. Цікаво. 17. У нас 17 таке займає. 594. А, да. 17. Зараз я вам покажу. Ось якраз цей рядок до року. 17 950. Так, далі що у нас іде 8. Це, так, він узяв валюту до року. Так. Та-та-тан. Хто з промисловості най... Давайте, хто з промисловості отримав найбільше кредитів? Найбільше кредитів в іноземній валюті, котре виробництво харчова промисловість. Металургія, виробництво. Виробництво харчових продуктів. Так. Зараз. Давайте просто перевіримо. Шукаємо. Щось я не знаходжу.
Так, 1,8. Давайте запитаємо, який це рядок. <laughs> Скажем, чи продукція? Рядок 12. Ні, чувак, він бреше. Таблиця, що відповідає рядку 13. У мене там переробна промисловість взагалі. Так, якщо ми через. Знаєте, зараз буду просто шукати в excel документі, тому що це щось харчових. І всі. Ага. Це 14 рядок. Так, я ж кажу, щось я погано бачу. Тут 14 рядок, а він написав, що це 13. І так він отримав найбільше. Якщо ми беремо з усього, то 115, він на першому місці. Так, ну, в принципі, він досить непогано щитує інформацію. А що може так? Яка друга величина категорія? Покажіть повний список кредитів. А ну, нехай покаже повний список кредитів. Нехай поумнічає. Так, він мені тупо надав список. Ні, ну, я і так без його це все бачив. Статистика кредиту по іншим категоріям, які строки найбільш популярні. О, ось таке дуже непогане запитання. Які строки кредитів найбільш популярні? Це до року, від року до 5 і більше 5 років. До року 45, більше 5 років 17. Ну, в принципі, то есть 49, 45. Ну да, в принципі, все співпадає. О, що я вам, друзі, можу сказати? Працює він, в принципі, непогано. О, зараз ми Google Диск спробуємо. Так, зараз він завантажить мій Google Диск, і тут ось ми виберемо модель. Що в даному файлі? Зараз ми побачимо, що він прочитає. Тут у мене збірка різних моделей 23-го року. Так. Давай sheet 1.
Першу сторінку. Аркуш sheet містить дані про. Да, він зараз перелік. І зараз ми, знаєте, що зробимо? Попросимо його зробити діаграму. Зроби діаграму по категоріям. Ну, я більше не знаю, що можна там ще йому задавати. Так, от він якраз зробив нам діаграму, до яких категорій вони відносяться. Це, щоб ви зрозуміли, ось є категорії. І тут було написано до написання, продуктові, маркетингові, для дизайну був розподіл. Так, ну, ще я можу так, як знайти по URL. Ну, це, щоб знайти, можна використовувати фільтрацію, я тут завантажити таблицю. Ага, він дає мені можливість завантажити її. Я знайшов інструмент URL. Open in, delete 2. Так, які ще є популярні категорії? Ну, в принципі, це потрібно розбиратися. Я вам показав, що насправді функція, яка з'явилася, є досить класною. Якщо хтось працює дуже багато з excel документами, не тільки тому, що він там PDF підвантажує, то вам не потрібні вже якісь додаткові плагіни. Єдине, що можна запитати в його, чи можеш ти вносити корективи в документ. Наприклад, перекрасити клітинку. Давай таким спробуємо. Я цього не запитував. Документ за допомогою Python. О, а це вже інтересно. Давайте я покажу, як змінити колір, якщо підходить. Так, давай. І зараз ми потім відкриємо його. AI Tools. Ага, ось він у мене. Так, давай. Так, щось він розчехляється, завіс у мене. Так, ось у мене він відкритий. Ну. Якщо це підходить, я зроблю зміни, покажу. Так, давай неси зміни. Ага, він трохи підвис. Я змінив колір рядку.
Так. Не бачу. А, можливо, він тут його окремо створив. Давайте зараз відкриємо. Завантажили. Так, і зараз подивимося. Sheet редактувати. Ну, він перекрасив Learn Prompt. А у мене тут OpenAI. Угу. Він перекрасив не той рядок на жовтий, хоча він взагалі не перекрасив. Ось ми той, який він нібито повинен. А, Sheet 1. Ось, все, працює. Так, все. Ну, дивіться, <laughs> так це вже взагалі бомба. Може красити, може вносити, я думаю, формули додатково прописувати. Тобто ви можете з ним працювати через чат GPT. Ви можете працювати з екселівськими документами. Суперово. Так, а що можна йому ще задати? Змінити рядка, містить URL на жовтий. А давайте просто ні, ну він перекрасить і так, це не те запитання, яке можна задавати. А давай запитаємо, що ти ще можеш даним файлом. Що ти можеш ще робити з даним файлом? Давайте все. Так, редагувати дані існуючих клієнтах, додавання нових, видалення, форматування, застосування кольорів, аналіз даних, автоматизація створення макросів. От макроси — це прикольна штука взагалі, я їх дуже часто використовував, останнім часом почав, хоча з Excel не так часто працюю. Збереження, експорт даних в інших форматах. Суперово.
Друзі, моє заключення. Це охренеть як круто. Я не розумію, чому ви ще не користуєтесь платною версією, хоча там вже і безкоштовно дає деякі суперові можливості. Бо після сьогоднішнього, скажімо, відео я в захваті. Я в захваті від GPT цього оновленого. Хоча я працюю в іншому форматі, я взагалі більше працюю просто з кодом, і не тільки з кодом, з написанням і створенням презентацій і так далі. Але те, що він вже витворяє з документами, те, що ви можете їх опрацьовувати, вносити зміни. Єдине, я вважаю недолік, що він при кожній зміні буде вам створювати новий документ. Він не буде працювати з. Слухайте, давайте ще раз попробуємо одну штуку. Так, куди щас він його завантажив, і чи він мені змінить мій документ? Так, от AI Tools. Зараз я попрошу, я його підвантажу цей документ якраз. І спробуємо у ньому безпосередньо вносити зміни. Так, у нас додай в даний файл в першу сторінку ще нові моделі, які з'явились нещодавно. Зараз подивимося. Хоча він перший раз може тут сказати, що він подивився. Зараз ми перевіримо. Ми якраз проводимо з вами, тестуємо в я додав нові моделі. Да, все-таки він створює нові. Зараз ми подивимося. Я перезавантажу це, що в мене є. Угу. Да, нічого нового не тут. Він Tools with New Models. Створює новий. Оце є певним, ну, як для мене, напевно, великим недоліком, тому що це задовбайся. Або потрібно, знаєте, як кажуть, працювати і в кінці просто зберігати. Так. Нет, а ну тут, а може додав. Що ж він створив? Labs. Так. Я додав нові моделі до першого аркушу оновленому файлі. Ви можете завантажити файл. Сейчас, а що конкретно ти Бо щось я не розумію, що він там додав. Так, разрешить первый файл. А, ось закінчився на сотці, а потім він ось ще подописував іншу сотку, додав моделей. Офігеть, ви подивіться, скільки він їх додав. Я тут частину з них навіть не знаю. Клас. Відео, ванна. Ванна портрет. Відео. Replit. Так, ChatGPT. Ага, він що, тупий скопіював? Так, він тут нас обманув, тому що він тупо скопіював, я дивлюсь, попередні. Ну що, ну тут він нас вирішив кинути. І на цій позитивній новині і можливості ми закінчимо дане відео. <laughs> Єдине, що я можу сказати, він може тут нас все-таки певним чином обманювати. Він не додав нічого нам нового, але в принципі він оновив документ. Тобто він може працювати з документом, не просто там красити, а дописувати якісь нові речі. І це суперово, але треба перепровіряти його, тому що він все-таки брехун ще той. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.